Я вот с Донецка.
А не підкажете центральну вулицю, як називається в Донецьку?
Я тебе не буду говорить центральную улицу. Я профессиональный военный.
Та ти що? І в яких ти військах служиш?
Я вот.
Так, ну хто ти? Танкіст, там, може артилеріст, хто ти?
Я Не, я снайпер.
Ні. Та з такою харій снайпер тебе ж зразу помітять.
Да.
Снайпер має бути маленький, худенький.
Там главное заховался и все.
А в танкісти тебе теж не візьмуть, в танк ти не влізеш. Хіба я не знаю, хіба якимось грузилом. А що, скажи, Україна не обстрілює Донецьк? Ні, от зараз. Так от сидиш голенький такий спокійний.
Конечно, стреляют. Вот смотри, у меня един остался, един.
Що? Це ти для собі лишив? Правильно. Можеш вже використати за призначенням.
И един.
Ну давай, представся. Давай твоє прізвище, ім'я, по батькові, такий-то, такий-то. Кажеш, заявляєш, я вбив 12 українців, давай, кажи.
Я тень.
Та ти гімно. А яка річка протікає через Донецьк?
Един осталось снайпер. Да я хер его знает.
Та ти хер, та правильно, що ти ні черта не знаєш.
Мы два я
Слухай, а який ти снайпер, що ти не орієнтуєшся на місцевості? Слухай, а скільки ти можеш пробігти?
Приезжаем с
Метрів 50 пробігти годен, ні? Ти знаєш, ти снайпер, знаєш, як з гівна куля.
А ты лучше сходи на